На добраніч, діти 365 казок. Казка «Рибка та скрипка». Якось Тарасик написав віршик, в якому подружив рибку та скрипку. У дуеті виступали скрипка з рибкою для вас. Скрипка грала і співала, рибка ж плямкала весь час. Рибка насправді трішки заздрила своїй талановитій подружці скрипці. Та могла створювати музику, співати пісні, а рибка нічого цього не вміла. Вона тільки плавала. Але плавала дуже вправно і швидко. Її ніхто не міг наздогнати, навіть великий синій кит. Скрипка ж плавати не вміла і не хотіла. А навіщо їй, скрипці, плавати? Вона повинна тільки співати і грати. Але сталося те, чого ніхто з них не чекав. Великий смугастий кіт стрибнув на кран у кухні і зламав його. Вода фонтанувала і заливала все більше і більше квартиру. Вона вже підібралася до переляканої скрипки. От-от скрипка потоне. Вона ж плавати не вміє. Рибка щотуху поплила на кухню. Треба ж рятувати квартиру. З останніх сил вона випірнула так високо, як могла, і... Є? Я тримаю воду! Скрипочко, грай чимдуж голосніше! І скрипка голосно заголосила. Рятуйте, рятуйте, вода, вода! Її плач почув тато. Швиденько перекрив воду, налагодив кран, і квартиру та всіх її мешканців було врятовано. Ура! Раділи скрипка і рибка. Ви справжні герої подружки. Великий синій кіт привітно помахав їм величезним своїм хвостом. А смугастий кіт, бешкетник, тільки визирав з-за шафи. Йому було лячно і соромно. Казка «Дивовижна сила». Кожен день, йдучи з мамою через парк, маленький Сашко розглядав квіти біля стежки, крапельки роси на них. І раптом він побачив маленьку гірку з прутиків і соломи і крихітних комашок, які метушливо бігали по ній. Мамочко, а хто ці комашки?
Це мурахи, любий. І мама розповіла йому цікаву історію про дивовижний світ мурах, про їх працелюбність. Раптом Сашко побачив рухому соломинку, придивився, а під нею багато мурашок, і всі разом дружно несуть соломинку в свій будинок – мурашник. Кожен день мурашник ставав усе вищим і вищим. І Сашко був здивований тим, як такі маленькі істоти могли побудувати такий великий будинок. В черговий раз, йдучи через парк, він побачив у мами в руках важку сумку. «Мамо, давай я тобі допоможу. З моєю допомогою тобі буде легше». І, прийшовши додому, Сашко вирішив допомагати мамі у всьому. Він часто згадував мурашок, які вони молодці. Вони все роблять разом, і тому кожна справа робиться швидше і легше. Хлопчик був вдячним мурашкам, адже завдяки їм зрозумів, наскільки важливі взаємоповага і взаєморозуміння. В них і є найбільша і найдивовижніша сила. Казка «Добрий паровозик». В одному маленькому містечку, яке лежало між гір у долинці, жив-був паровозик. Він возив у місто продукти, вугілля, різні товари та людей. Залізниця пролягала через усе місто, розділяючи його навпіл. Мешканці містечка дуже часто нарікали на паровозик, адже коли він їхав, то дуже голосно свистів і грюкав, а з його труби валив чорний густий дим. Зрештою, жителям міста це набридло, і вони попросили голову міста, щоб продукти завозили якимось іншим чином. І замість паровозика почали курсувати новенькі вантажівки, які возили продукти. Від нового транспорту зовсім не було шуму. Всі були задоволені. Тільки паровозик сумно стояв у депо. Але ось прийшла зима, і до гори вкрила ожеледець. Містечко виявилося відрізаним від світу, тому що вантажівки перестали їздити до міста. В магазинах не було вдосталь товарів, запаси вугілля закінчувались, життя ніби зупинилося.
Ось тоді мешканці згадали про старого вірного паровозика. Всі зібралися і пішли до голови з проханням знову запустити паровозик. Адже він не боявся ожеледі, бо їхав по рейсах і міг потрапити до міста за будь-якої погоди. Хоч паровозик і простояв без роботи тривалий час, він не ображався, він мав добру вдачу. Він дуже любив свою роботу і тому залюбки повернувся на колію. Полички магазинів знову були повні. В місто почали повертатися радість і веселощі. Незважаючи на мороз і сніг, мешканці повиходили на вулицю і зустрічали паровозик. Вони зрозуміли, як помилялися щодо нього, і більше не нарікали на незручності. Казка «Жабенятко Квак». Жило було жабенятко Квак, яке дуже любило жартувати. Його друзі вже звикли до несерйозного характеру Квака і не ображалися на його жарти. Але ті, хто бачили жабеня вперше, дуже часто злилися на нього. Одного разу трапилася така історія. Квак сидів собі на купині, сумував. Всі його друзі були зайняті, і йому не було з ким погратися. Аж тут він побачив, як по берегу чалапало курчатко. Це був Пік. Він побіг за комашкою і заблукав. Тепер Пік ходив навкруг ставка і шукав маму. Для Квака це була удача. Він за мить придумав, як можна розіграти мале курча. Жабеня скочило у воду і почало кричати: «Рятуйте! Я тону!» Пік був сміливим курчатком. Він не вагався ні хвилини, розбігся і пірнув у воду. Квак тим часом вискочив на купину і почав сміятися з нього. «Ха-ха-ха, я тебе підманув!» Але курчаткові було не до сміху. Пік так хотів допомогти жабеняті, що забув про те, що сам не вміє плавати.
Ой, ой, закричав Пік. Рятуйте! Я ж не вмію плавати. Квак думав, що курча також жартує. Тому безтурботливо сидів собі і посміхався. Але коли Пік з головою пішов під воду, жабеня зрозуміло, що справи кепські. Воно зараз же кинулося у воду і витягло бідного Піка на берег. Тут прибігла мама квочка. Вона вже й не знала, де шукати синочка, але раптом почула його крик про допомогу. Квочка насварила квака за його злий жарт і забрала Піка додому. Наступного дня до курника прийшло засмучене жабеня. Це був квак. Він підійшов до Піка, нахилив голівку і сказав: «Я хочу перепросити у тебе за свій не дуже вдалий жарт. Я зрозумів, що не завжди доречно шуткувати. Вибач мені, будь ласка». «Добре, я вибачаю тобі», – відповів Пік, «але більше ніколи так не роби». «Обіцяю», – сказав квак. Більше він ніколи нікого не ображав своїми жартами. А з Піком вони стали добрими друзями. Казка «Жабка та віконечко». В одному лісі, на болоті, біля галявини жила собі жабка. Любила вона плавати та стрибати. Аж ось одного ясного дня вирішила будиночок собі збудувати. Довго чи швидко будувала, нам невідомо. Ляпала жабка, мазала та місила. Аж ось і будівництво своє завершила. Зайшла до нової оселі і злякалася. Темно виявилося в хатинці. Сіла вона біля неї і плаче. Почуло це сонечко і заговорило з нею. «Чого ти плачеш, жабко-скрекотушка?» «Ой, сонечко, жила я собі мирно і горя не знала, все плавала та стрибала. Та ось одного ранку вирішила до діла взятись та оселю собі збудувати. Довго трудилась, мазала, ляпала та місила. Не так давно будівництво своє завершила.
Хотіла оселитися в новій хаті, а там темно. Сиджу тепер, плачу, нічим себе заспокоїти не можу, відповіла жабка. Не плач, жабко, а зроби з будиночку віконце. Я через нього до твоєї оселі загляну, і там одразу світло стане. Знайшло вихід сонечко. Жабка так і зробила, а через віконечко прийшло до неї в гості сонечко. Довго в жабки гостювало та оселю осявало. Аж ось вечір настав, сонечко спати пішло, а у віконечко до жабки заглянув місяць молодець. А нашій казочці кінець.